Він намагався бачити далі, ніж інші, уникав шаблонів, діяв нестандартно. Загинув у бою, ніби гордий птах, який захищає своє гніздо від підступного змія. Ця історія про донецького орла, який зупинив на Харківській окружній спецпризначенців російського ГРУ.
Рішучий, цілеспрямований та дуже відважний.
Всі знали, що ну, нема чого переживати, тому що Орлов рядом.
Я одразу побачив, що ця людина максималіст. По максимуму, по максимуму, все, всього себе віддати на заняттях. Завжди кращим хотів бути.
Він для нас був лідером, наставником, а також самою досвідченою і бойовою людиною.
Он действительно был смелым, он везде шел первым. Этим самым он вселял в нас уверенность, то есть мы шли за ним уверенно, даже там, где потом мы понимали, что это было опасно.
Пам'ятаю, що ми проснулися в бліндажі з утра після обстрілу, і перший, хто пішов на кухню, подполковник Орлов, він налив нам всім води, запарив овсянку і каже: хлопці, снідаємо і виходимо на виконання завдання.
Олександр Орлов, позивний «Орел», донеччанин, колишній шахтар. У дві тисячі сьомому році призвався до внутрішніх військ, навчався на інженерно-технічному факультеті Академії внутрішніх військ Ем Ве Ес України. Весною дві тисячі чотирнадцятого року зберіг вірність присязі українському народові. А вже восени він командир бойової групи окремого загону спеціального призначення Східного територіального управління Національної гвардії України. Сформував групу снайперів Харківської «Омеги» та до своєї загибелі був її незмінним лідером. Щороку виконував складні завдання на передовій, спеціалізувався на боротьбі проти російських снайперів, удостоєний державних нагород. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Харків здригнувся від авіаударів та масованих обстрілів з боку Російської Федерації. Вже за декілька годин на околицях міста точилися жорстокі бої. Війна знову прийшла до Орла у дім. Він ще не знав, що доля відміряла йому лише дванадцять днів життя і що очолювана ним група снайперів «Омеги» зіграє настільки важливу роль в обороні Харкова.
Прокинувся від зривів, зрозумів, що цей день настав. Зібрав речі, виїхав на роботу. Командир тоді знаходився в місті Києві. Було трішки нерозуміння, що буде далі. Проте поступив дзвінок від командира, від Санича. Він сказав: я вже їду. Всіх появилася впевненість, що ми будемо боротися, будемо захищати наш рідний Харків. Уже двадцять четвертого лютого до обіду він вже був на місці, і ми вже прийнялися виконувати бойові завдання. І в той же день ми вже висунулися на рекогносцировку саме на блокпост «Роза вітрів». З першого дня війни ми були з ним пліч-опліч і проводили розвідувально-пошукові дії в районі Старий Салтов, Елітне, Зернове.
Горит газопровод.
Вибухи, поранені, біженці, диверсанти, хаос, траси, забиті ворожою технікою, тисячі загарбників наводнили собою цілі райони та рвуться до Харкова. Ситуаційна обізнаність сил оборони у багатьох випадках могла покладатися лише на інформацію, зібрану групами спецпризначенців. Снайпери «Орла» тимчасово перекваліфікувалися на розвідників, прочісували територію, збирали цінну інформацію, здобували трофеї, гасили пожежі раптових проривів окупантів.
Спочатку ми не розуміли, хто це.
Это была штурмовая группа, ее задача была захватить этот перекресток для прохода техники.
В ході бою ми вже розпочали помічати деякі риси, які присутні тільки загоном спеціального призначення.
Они должны были захватить и удержать перекресток, пока колонна бронетехники не пройдет в Харьков. Я не знаю размеры этих колонн, но если бы она дошла до города и захватила многоэтажки, то там бы намного больше крови пролилось бы, и гражданской, и нашей. Это был бы тот же самый Бахмут.
двадцять шостого лютого ми були на блокпосту Розі Вітров. Звідти поступила команда видвинутися у розвідку в направленні населеного пункту Кутузовка. Ми видвинулись та натрапили на колону російської техніки.
Нами была обнаружена целая техника. Стояли два КАМАЗа в начале в голове колонны. Дальше за ней по обочине стояли подбитые гражданские машины с телами гражданских людей убитых и подбитая российская техника. Была также и целая, просто брошенная, была подбитая. Это были БТРы, были шилки. По части сгоревших фрагментов ну, было непонятно, что это за тяжелая техника. Колонна была очень длинная, конца ее не было видно. Два КАМАЗа, те, которые были заведенные, в одном из них находилась, она полностью была загружена боеприпасами к солнцепеку. Вторая машина была загружена ящиками с оружиями, боеприпасами, экипировкой Росгвардии для разгона митинга. И в машине было обнаружено нами Список личного состава. Милиция, ОМОН. Было принято решение две эти машины доставить в город Харьков. После уже этих событий, спустя некоторое время, была найдена планшетка командира первого стрелкового батальона Российской гвардии с документацией. Чуть дальше, метров двести-триста от этого места, еще позже дальше была найдена эм тэ эл бэ. Она была целая, но она застряла в болоте, так и осталась брошенная. С нее слетела гусеница, и они ее не смогли вытянуть. Там у них предположительно была временная позиция, откуда они выдвигались для разведки «Розы ветров» и дальнейшего штурма.
Полтавский шлях сто девятнадцать.
Харьковских дивизий четырнадцать. Вооруженные люди с белыми повязками на рукавах.
Недільний ранок третього дня російського наступу на Харків. Псковський десант намагається реалізувати доктрину Герасимова. Групи на броньованих автомобілях проривають на той момент ще тонесеньку лінію оборони українців і намагаються закріпитися у різних районах міста. Одним з таких опорних пунктів мала стати харківська школа номер сто тридцять чотири. Серед тих, хто брав участь у ліквідації цієї загрози, і група «Орла».
В цю школу змогли зайти русські. Загін «Омега» був видвинутий сюди для штурму, для вибиття їх зі школи. При прибутті сюди вже тут були деякі підрозділи Збройних сил і різних формувань України. Разом з ними вступили в злагодження. Наша дія маленька, снайпінг, наблюдати, працювати на відстані. Но Сан Саныч не з тих людей, щоб сидіти на місці, тим паче в такий момент. Ми прибули, тут стояло три чи чотири машини «Тигр». Про уявлення, ну, ми розуміли, що десь людей двадцять повинно бути, ну, точно. Тому що десант п'ять людей, водителі старші. Тому і ми розуміли, що і озброєння в них повинно бути тут достатньо. Поспілкувавшись з деякими бійцями, які вже тут були, різних підрозділів, вони розказали, що деяких уже військових вони знищили на задньому дворі, перед школою. Дальня часть школи вже палала, і противник був на третьому етажі, більше на центр школи. Іноді вибігав на праву сторону, ближе до нас, щоб глянути, понімати ситуацію. Те, що я знаю, що групи штурмові разом з Сан Саничем заходили через ближню сторону школи для штурму. В них перший, другий поверх проходив без подій, тому що русських тут не було вже. От, ну, на третій поверх були проблеми зайти, тому що в русських було дуже багато озброєння.
особливо гранат, якими вони скидували по драбині, і наші бійці було, ну, було важко зайти. Наша позиція була С Т О через дорогу. Напарник побачив голову противника і зробив постріл влучний. Ми уїхали тоді, коли вже вся школа палала. І, ну, я не вірю, що тут ще міг хтось вижити.
Серед трофеїв групи «Орла» не лише техніка та боєприпаси, а й російські військові. Вони стали цінним джерелом інформації, хоча спершу й говорили завченим текстом. Важливим у цій історії є й те, що Орел, як справжній професіонал, шанував правила війни.
двадцать восьмого февраля Орел взял в плен двух э, военнослужащих э, Росгвардии. Прибыв на Розу ветров, мы узнали, что в полях э, между Кутузовкой и Харьковом э, были обнаружены солдаты. Э, мы выдвинулись им в тыл со стороны Кутузовки. После этого мы начали продвигаться в сторону Харькова, обыскивая район. При проходе дороги было обнаружено, э, как э, военнослужащий ушел вглубь посадки. Орел и Яра начали обходить э, с левого фланга, э, я со студентом начал обходить с правого фланга. Э, Примерно через двести-триста метров Орел с э, Ярой обнаружили э, двух военнослужащих. Орел приказал э, военнослужащим сдаться. Они выполнили его приказание, сложили оружие. Один из них был э, ранен легко, легким осколочным ранением в ногу. Э, Представились они, один был срочником, второй был контрактником. Но, как позже оказалось, э, один из них был офицером, командиром взвода Росгвардии. По их информации, их высадили ночью двадцать шестого числа э, в район Розы Ветров для разведки и штурма перекрестка. Но э, их обстреляла э, их же артиллерия, которая, э, вероятнее всего, хотела обстрелять э, Розу Ветров, но из-за э, некорректных поправок э, и близкости нахождения противника они попали по своим. Их напоили чаем, то есть к ним было отношение человеческое. Никто над ними не издевался, хоть это и противник был. Яркий пример того, что Орел нес раненого противника, хотя наших в таком случае добивают.
У нього була е, поранена права нога, він вже не міг йти в зв'язку із своїм пораненням та те, що вони там довго знаходилися, що вже були безсилі. Орел взяв його на плечі і поніс. Потім, ну, коли він його брав е, на плечі, він сказав, що війна теж е, має правила.
Папа, мама, привет. Мы живые.
Папа, мама, привет, мы живые.
Мать не знает, не показывайте. Пожалуйста.
Узнает.
Одного дня нам була поставлена е, задача видвинутися на е, ПВОшну часть, розвідати там обстановку і дізнатися, що е, відбувається. Потім ми продвинулися ще вперед і побачили, що там знаходиться на позиції град. Тобто він був викочений, встановлений там певні поправки, наведені на противника, але е, не спіли його запустити. І ми запустили цей град по позиціям е, противника.
Своєчасно передана інформація рятує життя. Спецпризначенці «Омеги» тісно співпрацювали з артилеристами. Броньовані колони противника зазнавали вогневого ураження.
В населеному пункті Елітне Зернове натрапили на е, колону противника, е, навели е, координати, відпрацювали по цій колоні, і потім почалися е, маневри. Противник видав свою бойову групу нам на зустріч. Ми її пропустили, зустріли і виходили потім в тил цій маневреній групі.
Ранок сьомого березня дві тисячі двадцять другого року штурмова група спецпризначенців ГРУ намагається прорвати позиції бійців третьої бригади оперативного призначення Нацгвардії. У найбільш критичний момент з'явилася група «Орла». Її командир опинився на вістрі атаки ворога.
седьмого марта группа «Орла» прибыла на Розу ветров. У нас была задача разведывать населенные пункты Александровка и Салтовка. Мы пошли с «Орлом» выяснять обстановки боя. Единственное, что мы слышали, это стрелкотню. Там находилась вражеская пехота, и оттуда были слышны ну, стрельба автоматического оружия. Здесь у нас э, два человека, Колван и Казак, они были у нас снайперской парой, э, выдвинулись искать позицию для наблюдения и ведения огня. Орел, я и Яра продвинулись дальше к перекрестку. Заняли этот перекресток, там еще возле остановки не было никаких этих сооружений, укреплений. Орел выдвинулся на правый фланг, там была пехота тридцать семнадцать для выяснения обстоятельств. Мы с Ярой заняли позицию на перекрестке. Яра начал подавлять огнем А Г С. Там стоял А Г С уже на позиции. Вот этого всего не было, у нас сектор был открыт. Мы видели левую посадку, видели правую посадку.
Спочатку ми не розуміли, хто це, але в ході бою ми замітили форму противника, це був розцвіт АТАКС. Ми слідили групу спеціального призначення.
Они должны были захватить и удержать перекресток, пока колонна бронетехники не пройдет в Харьков. Я не знаю размеры этих колонн, но если бы она дошла до города и захватила многоэтажки, то там бы намного больше крови пролилось бы, и гражданской, и нашей. Потому что здесь им негде было закрепиться, а там многоэтажки, в которых очень тяжело выбить противника. Это был бы тот же самый Бахмут. Было видно заправку. Там увидели движение, мы, ну, я отработал туда с эр пэ гэ, подошел к нам в этот момент Орел, Э, После этого сказал, что видели, как в заправку заполз раненый. Мы подумали, что это э, разведывательная группа. Орел принял решение э, брать э, раненого противника для допроса. Под прикрытием огня он перебежал дорогу, занял позицию за перекрестком. Э, Вслед за ним я тоже перебежал дорогу, занял там позицию. Э, Я остался на А Г С прикры- ну, прикрывать нас огнем. Э, Пока работал А Г С, э, оттуда стрельбы не было. То есть, когда прекращал работать А Г С, э, было слышно два-три э, ствола, это автоматы и, предположительно, снайпер работал, потому что был глухой э, звук, сух- сухой звук, похожий на снайперскую винтовку. Там вот мы заняли позицию с Орлом. Э, Орел предложил э, раненому сдаться, э, после чего поменял позицию э, слева от меня. В этот момент э, э, начался артобстрел, прилетела в районе дороги здесь э, мина разорвалась и прозвучала серия одиночных выстрелов. Орлу попали в голову, у него пошла кровь, э, признаков жизни не было.
Лунала черга і один одиночний постріл. Я побачив, як він упав, кликав його «Орел, Орел», ніхто не відповідав. Я зрозумів, що він двісті, і почав подавляти вогнем противника із автоматичного гранатомету.
Олександр Орлов назавжди в строю окремого загону спеціального призначення «Омега». Професіоналізм та стиль роботи Орла лишаються взірцем для бойових побратимів, а його смерть – особистою трагедією для всіх, хто його знав. Влітку дві тисячі двадцять другого року його рідним було вручено орден за мужність другого ступеня.
Слава Україні!
Наразі ж за особисту мужність та героїзм Олександра Орлова представлено до найвищої державної нагороди – Герой України посмертно.